Усім привіт! Це подкаст «І точка», і я його авторка та ведуча Таня Касьян. І сьогодні я говоритиму про тему прав ел ге бе те, а також про те, як їх зображують у кіно та серіалах. Цей випуск підготовлено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Дехто знає нашу організацію «Точка опори ЮА» як ту, що підтримує права людей з числа ел ге бе те та будує ком'юніті союзників та союзниць. Я сама є такою союзницею. Кілька років тому я взяла інтерв'ю у мами однієї лесбійки і захотіла розказувати історії, як батьки приймають своїх дітей та їхню сексуальну орієнтацію. Пару років, з десяток інтерв'ю та книжка у мене пішли на те, щоб моя власна родина зрозуміла, чому я підтримую права ел ге бе те людей. Після того, як я почала робити це публічно, дехто з моїх друзів відкрився мені. Дехто давно поїхав з України, бо не бачив перспектив, що його приймуть. Дехто з цих друзів на фронті зараз. Дехто залишається в Україні попри постійну загрозу обстрілів. У цьому епізоді я би могла згадати з десяток фільмів про те, як ел ге бе те виборювали собі право бути прийнятими. Це і гордість або прайд, про те, як ел ге бе те-спільнота Британії підтримала шахтарські забастовки у часі правління Маргарет Тетчер. Це і оскароносна стрічка «Місячне сяйво», і, звісно, «Горбата гора», яка у поп-культурі стала чимось на кшталт мему. І «Мілк» про Гарві Мілка, першого в С Ш А відкритого гомосексуального політика.
Усе гаразд, Ден?
Так. Все добре, Гарві? У нас все гаразд?
Так.
Я багато що зрозумів, спостерігаючи за тобою.
Сумніваюся.
Дарма. Я зрозумів, що тобі треба йти далі, виходити в люди. Такий принцип роботи. У тебе єдиний шанс, в цьому твоя перевага, твій біль.
Ден, це більше, ніж біль.
Тобто?
У своєму житті, Дене, я закохувався чотири рази. Тричі намагався покінчити з життям, і це лише моя провина, тому що я приховував свої стосунки, маскувався і лицемірив перед публікою. Ти розумієш, про що я?
Так.
Це не просто робота чи законопроєкт, це наше життя і боротьба за нього.
Це також серіал «Поза» про ел ге бе те-спільноту та драг-культуру Нью-Йорка. Це серіали «Це гріх», які я вже згадувала у позаминулому епізоді, а також «Хор» чи нещодавний «Без пари». В усіх трьох грає, до речі, Ніл Патрік Девіс.
Готуючись до цього епізоду, я також дізналася про українські документальні та художні стрічки про ЛГБТ, які можна подивитися на Такфліксі. Наприклад, документальний короткий метр «Екзарх» режисерок Надії Парфан та Марії Стоянової про священника, який вирішив піти з Києво-Печерської лаври і обрати собі нову паству. Це геї, лесбійки, бісексуальні, трансгендерні люди, а також люди, що живуть зі СНІДом. На тому ж Такфліксі можна подивитися іншу стрічку – художній фільм «Це побачення», який отримав відзнаку на Берлінале. Режисерка Надія Парфан присвятила це кіно військовим, зокрема жінкам-захисницям, ЛГБТ-людям, а також членам команди і колегам з індустрії кіно, які приєдналися до Зе Се У. Але зупинитися сьогодні я хочу на першому сезоні серіалу «Сучасне кохання». Кожна серія в ньому присвячена якійсь окремій історії. Усього лише тридцять хвилин. Усього лише півгодини про такі зрозумілі насправді нам істини, але про які чомусь ми так часто забуваємо. І от якраз сьомий епізод розповідає нам про сімейну пару двох чоловіків Тобіна та Енді, які планують усиновити дитину. Знаєте, напевно, що найбільше мене вразило в цих тридцяти хвилинах те, що нам показується звичайне життя гей-пари без якоїсь особливої драми. Вони тут не ходять на марші рівності, вони не машуть транспарантами з лозунгами про права ЛГБТ, бо в них уже є ці права. Їм не треба вже доводити своє право на існування. Вони просто собі тихо живуть, як і всі, мають спільний побут і мріють про дитину. І вони стають батьками, найкращими батьками для маленької донечки.
Привіт.
Привіт.
Виглядає як співбесіда. Хто кого запитує?
Думаю, ви маєте питати, це ж ми хочемо вашу дитину.
Точно. Хто ви?
Хто? Я чи він?
Як пара. Не окремо. Хто ви як пара? І чому дбатимете про мого хлопчика або дівчинку? Я не перевіряла. Починайте.
Коли ми вперше зустрілись на вечірці, я усіма нутрощами відчував, що захворів на грип. Я зрозумів, що треба йти додому, але мені було з ним дуже цікаво. Ми гуляли до світанку містом у найхолоднішу ніч року. Уявляєте? Наступного дня мама відвезла мене до лікарні. В мене була двостороння пневмонія, але він нічого не знав.
От блін.
Я загубив його номер дорогою у лікарню. Три дні, страждаючи від жару та галюцинацій, я думав лише: о Боже, він вирішить, що він мені не цікавий.
Точно.
Ще він на десять років старший, подумає, що переоцінив себе. Але коли я прийшов до тями, він сидів поряд, з моїм ліжком.
Зачекайте. Як ви його знайшли?
Його номер дала хазяйка вечірки. Я відвідував. Я відчував, що ми одне одному сподобались, і є причини, чому він не телефонує.
Він був правий.
Це так по-гейськи. І так мило. Кохання як телепатія, правда?
Так.
Я знала, що ви класні.
Цей епізод про таке тихе, мирне сімейне життя одностатевої пари яскраво контрастує з реальністю, у якій ми живемо з вами, коли ЛГБТ-люди в нашій країні досі не мають цих звичайних, як у всіх, прав на сімейне життя, яке б визнавалося українським законодавством. Ми не просто так робили ролик про реєстровані партнерства і їх необхідність у воєнний час, бо там, на фронті, є вони, ЛГБТ-військові, які захищають нашу з вами свободу та незалежність. І іноді ціною життя.
Багатьом з них знадобилося менше одного дня, аби не вагаючись кинутися в бій. За свою країну, за майбутнє, за кожного з нас. Партнери військових з числа одностатевих пар не мають права знаходитися поруч з ними в реанімації чи приймати за них життєво важливі рішення. Дозволити в Україні інститут реєстрованих партнерств для військових – це захистити тих, хто захищає нас.
Здається, ніколи ще в Україні не було стільки камінаутів, як за рік повномасштабної війни. І знаєте, хто їх робить здебільшого? Правильно, ЛГБТ-військові. Бо для них життя не кольорова веселка, як ми звикли думати. Для них все ясно і зрозуміло, як чорне і біле. Завжди є ризик, що кожен твій день там може бути останнім. Завжди є ризик, що ти не побачиш коханих. А для ЛГБТ-людей ще є ризик, що кохані не побачать їх і не зможуть гідно попрощатися. Я кажу це, і в мене сироти по тілу, і страшно, образливо, що ми вже майже дев'ять років у цій війні, що моє рідне місто знищене, понівечене, і хто зна, коли я потраплю додому, що ми втрачаємо наших людей там, у вогні, а вони в останні секунди свого життя не мають відчуття, що їхня країна прийняла їх як рівних. Кому буде погано від того, що люди зможуть зареєструвати партнерство і будуть впевнені, що держава захистить їх та їхніх партнерів та партнерок? Я вам відповім – нікому. Це не щось виняткове. Вони не просять про особливе ставлення. Це звичайне право та можливість захистити близьких. І ні, це не замінить шлюби. Що передбачають реєстровані партнерства? Це перелік конкретних прав. Право на спільну власність, право на успадкування майна партнера чи партнерки за законом, право виступати довіреною особою партнера чи партнерки у разі його чи її недієздатності за станом здоров'я, право на соціальне забезпечення та пільги, право на офіційне впізнання тіла партнера в разі його раптової смерті, право на отримання тіла іншого партнера з моргу для поховання. Це означає, що якщо його чи її не стане там, на полі бою, то його партнер чи її партнерка хоча б отримають про це повідомлення.
Більше про те, що таке реєстровані партнерства, читайте на нашому сайті рівні права точка ком та дивіться в нашому ролику, посилання я залишу в описі. Нещодавно був зареєстрований відповідний законопроєкт, його номер дев'яносто один нуль три. Нам пишуть люди, що ми можемо зробити, аби його прийняли. Говорити. Розповідайте про нього друзям, пишіть статті та знімайте сюжети, якщо ви працюєте в медіа, робіть пости та репости, звертайтеся до народних депутатів, будь-яка підтримка важлива. А повертаючись до серіалу, треба додати, що усі епізоди будуються на реальних історіях, описаних у колонці газети The New York Times. І дивлячись цю сьому серію, залишається лише дивуватися тому рівню дискусії, який вже існує там, у демократичному світі. Як одностатева пара знайомиться з жінкою, яка готова віддати їм дитину на всиновлення, як вони підтримують її останні місяці вагітності та під час пологів, і як вибудовують дружні стосунки після народження малечі. Коли ти бачиш усе це, то розумієш, що у нас попереду ще дуже довгий шлях, щоб вийти на цей рівень, і нам багато є з чим працювати. Аби була політична воля та розуміння, які ми хочемо бачити наше суспільство, відкритим до різноманіття, приймаючим, інклюзивним, де кожна людина цінна, чи зашкарублим, гомофобним, яке відчужує усе та усіх, що відрізняється. Здається, у дві тисячі тринадцятому році ми обрали перший варіант. Лишилося продовжити робити кроки у цьому напрямі. Бережіть себе і дивіться хороше кіно.